Про події війни говорить СтратКом. Населені пункти Никифорівка та Бондарне Донецької області перебувають під контролем Сил оборони України. Про це інформує угруповання військ «Схід» і спростовує повідомлення про начебто захоплення Бондарного ворогом. Окупанти намагаються просуватися вперед, але ефективна взаємодія розвідки та операторів ударних дронів не залишають загарбникам жодного шансу. На Краматорському напрямку українські підрозділи тримають рубежі у районі населених пунктів Никифорівка та Бондарне, зазначають в угрупованні військ «Схід». Також із Запорізької області є повідомлення від 33-го окремого штурмового полку. Його бійці вичистили від російських окупантів село Косівцеве. Тепер цей населений пункт перебуває під повним контролем Сил оборони України. На фронті кількість атак зменшується кілька днів поспіль. Про 126 бойових зіткнень за добу повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Менше і на Покровському напрямку – 35 атак ворога, на Гуляйпільському – 13, на Костянтинівському – 10. Наступальних дій противник не проводив одразу на кількох напрямках – Куп'янському, Краматорському, Оріхівському та Придніпровському. У вівторок російські загарбники здійснили 100 авіаційних ударів, скинули 284 керовані авіабомби. Крім того, задіяли для ураження 7719 дронів «Камікадзе» та здійснили 3310 обстрілів населених пунктів та позицій наших військ, зокрема 87 із реактивних систем залпового вогню. Водночас авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 9 районів зосередження особового складу, один пункт управління безпілотниками, 6 гармат, 5 пунктів управління та одну іншу важливу ціль російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати окупантів склали 820 осіб. Також наші воїни знешкодили 5 танків, 2 бойові броньовані машини, 59 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 1551 безпілотний літальний апарат, 235 одиниць автомобільної техніки росіян. Приєднуйтесь до Сил оборони, разом переможемо. Слава Україні!
Підрозділи Сил оборони України продовжують завдавати вогневого ураження по військових об'єктах ворога на тимчасово окупованих територіях України та на території Росії. Як повідомили у Генеральному штабі ЗСУ, на тимчасово окупованій території Донеччини було завдано удару по ворожому ремонтному підрозділу. В іншому населеному пункті області уражено польовий склад пально-мастильних матеріалів ворога. На Запоріжжі уражені навчальний центр підготовки пілотів БПЛА, виробництва FPV-дронів, а також скупчення живої сили противника. Крім того, у тій же Запорізькій області уражено пункт управління БПЛА підрозділу зі складу центру «Рубікон». У вівторок на території Курської області Росії зафіксовано влучання по пункту управління безпілотниками противника.
Троє дітей та їхній батько загинули у власному будинку внаслідок влучання у нього російського безпілотника у місті Богодухів на Харківщині. Мати дітей та ще одна жінка дістали поранення. Родина кілька днів тому евакуювалася з іншого селища, що ближче до кордону. За фактом загибелі цивільних поліція фіксує воєнний злочин росіян. Загалом за одну добу у 6 прифронтових областях України принаймні 9 цивільних загинули та 45 дістали поранення внаслідок ударів Російської Федерації. Президент України висловив співчуття рідним загиблих і додав, що кожен такий російський удар, як у Богодухові, підриває довіру до всього того, що робиться в дипломатії для завершення цієї війни. Тому жорсткий тиск на Росію та чіткі гарантії безпеки для України – це реальний ключ до закінчення вбивств. 129 безпілотників різних типів застосувала Російська Федерація проти України у ніч проти середи, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Із загального числа безпілотників близько 80 шахеди. Атака відбувалась із 5 напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За даними на 8 ранку, протиповітряною обороною збито і подавлено 112 ворожих безпілотників. Зафіксовано влучання 15 ударних безпілотників на 8 локаціях, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Примари» завдав наприкінці січня нових уражень по російській системі протиповітряної оборони вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Результати бойової роботи дронарів воєнної розвідки оприлюднили в ГУР. Уражено радіолокаційні станції «Подльот», «Небо-У», «Небо-СВУ», а також рідкісний зенітно-ракетний комплекс ТОР-М2ДТ. Він адаптований для дій у складних кліматичних умовах. Уражено дороговартісну техніку, яка мала прикривати війська і тилові об'єкти противника, зазначили у ГУР Міністерства оборони України. Президент України підписав указ, який дозволяє чоловікам віком від 60 років проходити військову службу за контрактом під час дії воєнного стану. Відповідні зміни внесені до положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України. Відтак, контракт із такими військовослужбовцями укладають строком на один рік із можливістю продовження ще на один рік. У разі припинення або скасування воєнного стану дія таких контрактів припиняється достроково. Укладання контракту особами віком від 60 років можливе лише за письмової згоди командира військової частини та за умови придатності за станом здоров'я. Для офіцерів ще необхідне погодження кандидатури Генеральним штабом ЗСУ. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.